Привіт-привіт! Я Вікторія. Сьогодні е, у нас мова піде знову про часник, тому що виникають багато питань, е, чому жовтіє часник, і я в цьому відео е, буду намагатися відповісти на усі питання про причини пожовтіння часнику, а також про е, те, як уникнути цієї проблеми. У минулому відео я розповідала, чому не варто поспішати підживлювати часник азотними добривами, і моя впевненість і переконаність в тому, що часник підживлюється, коли в нього буде вже п'ять, а то краще і шість листочків на стеблі, тоді починаємо підживлювати його азотними добривами. Чому? Тому що посадковий матеріал наш, якщо гарної якості, гарний зубок часнику, який ми садили восени, він має запас усіх поживних речовин для того, щоб часник до цього шостого листа нормально розвивався, якщо він не хворий і якщо немає на ньому шкідників. Дуже часто до шостого листа вже починається пожовтіння часника. Чому? По-перше, якщо часник зарано був посаджений, в мене є відео про посадку часника восени, щоб він не посходив до морозів, посилання залишу під цим відео. Часник може взиму, перед зимою вже посходити і взиму піти вже проросшим. І тоді оці кінчики, які зимували, вони ну, однозначно підмерзнуть і будуть жовті. І нічого ми з цим не зробимо, і нічого страшного в цьому нема. Також, якщо після він перезимував, все нормально, посходив вже після зими, але були низькі температури, дуже волога земля, як завжди, після зими, після того, як сніг розтанув. І ці холодні температури також дають пожовтіння листа. Він просто підмерзає. Навіть якщо він зелений в нас до травня місяця, а в травні там у нас нічні приморозки, також кінчики, кінчики листа можуть прихватитися морозом. Ну, ми нічого з цим не зробимо, якщо ну, можна прикрити його на, там, на приморозок, але в нас дуже багато культур, які ми прикриваємо, і часник ніхто ніколи не, підкрив, не е, укриває під час таких повторних приморозків.
Часник холодостійка культура, і якщо навіть прихватяться кінчики, нічого страшного в цьому нема. Також причина пожовтіння листа часника може бути недостача поживних елементів, таких як азот, таких як магній і калій. Як розібратися, якого поживного елементу не вистачає? Якщо жовтіє оця зелень, молода зелень, яка вже пішла розвиватися, вона така бліда, хлорозна, ну, недостатньо насичено зелена, то це не вистачає азоту або магнію. Якщо вже десь там у травні-червні починають жовтіти нижні листочки, то це нехватка калію. Нестачу азоту ми проводимо підживлення або мінеральними добривами, або органічними добривами, такими як коров'як або курник. Про це є в мене відео, також посилання залишу. Якщо не вистачає магнію чи калію, також використовуємо або мінеральні добрива. Якщо ви не використовуєте мінеральні, тоді магній і калій можна, нестачу цих елементів можна поповнити на чеснику чи е, золою у, у чистому вигляді, чи е, розчином золи. Один стакан е, попелу е, розводимо у воді і поливаємо по вологій землі часник. Також пожовтіння листків часнику може бути викликане чи пере, е, надлишком вологи, чи недостатньо вологи. Якщо це рання весна, вологи дуже багато, і ще навесні йдуть рясні дощі, то часник, він страждає від великої вологи. Можуть підтоплюватися, якщо ділянка у вас підтоплюється, то часник страждає через загниття коріння. Однозначно буде пожовтіння листя. Що робимо? Прибираємо мульчу, якщо він у вас замульчований, і прорихлюємо землю для того, щоб випаровувалася зайва волога. І в цей час ми не підживлюємо часник, тому що і так занадто багато вологи, під, підгниття коріння. Якщо ми дамо ще добрива, то просто спалимо оце хворе коріння. Чекаємо, поки земля досить просохне, і потім вже по стану часнику починаємо проводити підживлення. Якщо часник пересушений, також жовтіє листя, тому що у часника мачкувата коренева система, вона розташовується на глибині тридцять-сорок сантиметрів, і це, це, ну, немає такого глибокого коріння у часнику. Якщо пересушений верхній шар землі, то однозначно часник просто не в змозі всмоктувати поживні речовини і починають страждати листя, а від здоров'я листя однозначно залежить і стан рослини, і голівка часника, яка буде закладатися і виростати на ньому за літо. Через перезволоження часник страждає, якщо дуже така мокра весна, а через пересушення він більше страждає вже у червні, коли починається спека і замало дощів, тому часник треба добре поливати, якщо ми бачимо, що нема опадів і земля вже починає пересихати. Також пожовтіння листя часнику може бути викликано, викликане або хворобами, або шкідниками. Якщо ми кажемо про хвороби, наприклад, мучниста роса, фузаріоз, біла гниль, в них ще є, окрім пожовтіння листя, є ще інші ознаки, по яким ми можемо встановити, що наш часник захворів. Якщо це гнилі, то обробляємо фунгіцидами. Якщо це шкідники, наприклад, нематоди, тріпси, цибулева муха, то тоді обробляємо або хімічними препаратами, біологічними, яких дуже багато, або народними засобами. Від цибулевої мухи моя бабуся колись завжди проливала грядки з часником і з цибулею, розчином кухонної солі. Якщо ви сумніваєтесь, як почувається часник, чи він там підгнив, якщо ну, занадто багато вологи, чи він захворів, підкопайте один зубчик часнику і подивіться, що з корінням. Якщо це цибулева муха, буде вражене не тільки коріння, а й донце, і сама голівка часнику, чи цибулька цибулі. Якщо вже чесничок підріс достатньо, ми починаємо його навесні підживлювати. Я підживлюю вже на стані шести листочків, підживила, все нормально, але все одно Жовтіє листя. Це може бути також по різним причинам. По-перше, якщо підживили нітратними добривами, да, пройшло там день-два і пішли, пішли сильні дощі, то азот, він дуже летючий, по-перше, а по-друге, всі його сполуки гарно розчинні у воді, вони дощами вимиваються і уходять глибоко в землю і будуть недоступними для часнику. І часник ще недостатньо прийняв азоту, він також буде відчувати знов нестачу азоту. Тому якщо бачимо, що після підживлення пішли дощі, перечекали дощі, і потім знову через тиждень, десь через десять днів повторюємо своє підживлення, але можна взяти вже дозу не звичайну, а наполовину меншу. І ще немало важливе, таке буває, що провели підживлення часнику азотними добривами, а завтра-післязавтра він активно почав жовтіти. Це говорить про те, що перевищили норму або дозу аміачних добрив, як мінеральних, і це ж стосується і курнику, і свіжого коров'яка, тому що азот дуже активний, він просто палить коріння рослини. Тому притримуємося пропорцій, притримуємося потрібної концентрації. У мене в відео про підживлення чеснику є розповідь про те, як я користуюся курячим послідом, як я готую потрібну концентрацію для рослин. Передивіться, будь ласка. Взагалі, щоб отримати гарний врожай часнику, ну, однозначно потрібен хороший посадковий матеріал, якісний посадковий матеріал, щоб не було шкідників і захворювань. Я його перед посадкою обов'язково дезінфікую у розчині Максиму. Колись дезінфікували у марганцівки, ну, зараз вже марганцівкою ніхто не користується, є дуже багато різних препаратів. Я використовую Максим для дезінфекції усіх цибулькових рослин, і декоративних, і звичайних городніх, цибулю, чесник. Далі треба ще, щоб отримати гарний результат, проводити постійне підживлення чеснику через десять днів, через два тижні. Я використовую курник і використовую настій з попелу.
І гарно часник поливати, тому що я сказала, що коренева система досить поверхнева, і при пересиханні часнику ніколи не зав'яжеться гарна велика голівка. Я мульчу на часнику не прибираю, також подивіться у моєму ролику «Лінивий спосіб вирощування часнику». Чому я це не роблю? У нас досить посушлива ділянка, і влітку практично немає дощів, тому щоб не пересихала земля, щоб не росли бур'яни, я залишаю мульчу на часнику. І ще одне питання, це я скажу для огородників-початківців, чи треба обрізати оце пожовкле листя часнику, щоб навести такий красивий вигляд часнику, або хтось вважає, що це пожовкле листя, воно заважає часнику. Я відповім ні, однозначно ні, нічого не обрізаємо, тому що кож-, кожне перо на часничку, воно приносить користь кожному зубчику, який зав'язується на голівці. Навіть якщо пожовкле листя, воно дає поживні речовини зубчикам часнику. Навіть коли ми вже покопали часник, ми лишаємо його, не обрізаємо стебло зразу, а лишаємо до тих пір, поки голівка часнику не всмокче усі поживні речовини із стебла, із кожного листячка. Одне важливе питання, яке хочу сьогодні проговорити, це сівообіг. Він однозначно має значення. Значить, дивіться, часник не можна садити після е, деяких культур. Наприклад, після картоплі, після е, пасльонових, ну, це помідори, після перцю, тому що він дуже прожерливий і вибирає усі поживні речовини з ґрунту. А часник, який садиться після капусти, наприклад, після бобових, після гарбузових, він почувається набагато краще. Я вам покажу зараз свої дві грядки часнику. Ось ця грядочка в мене посаджена після салати і після капусти. Тут була рання капуста. Він виглядає ось так. Ця грядка часнику в мене посія-, посаджена після ем, полуниці. Тут росла суниця. Бачите, є пожовклі листя, однаково, однакова земля, однаково я вносила поживні речовини, компост, перегній, а рослини виглядають по-різному. Далі, ще що забула сказати, що дуже важливо, що часник Він ем, дуже погано відноситься до кислого ґрунту. Якщо ґрунт закислений, також може бути пожовтіння листя за рахунок того, що часник у кислій, такій закисленій землі не в змозі споживати поживні речовини. Можливо, ця грядка після полуниці і є закисленою землею, тому таке пожовтіння листя. Ще раз нагадаю, моє улюблене відео про попіл, де я розповідала, як я його використовую, і я використовую його дуже багато. Також, кому цікаво, передивіться. Часник попіл любить, тому що він не любить закислу таку землю. Повертаюся знову до цієї більш зеленої грядки. Ну, начебто усі питання, що стосуються пожовтіння листя, сьогодні ми проговорили. І проговорили також можливі методи подолання цієї проблеми. В мене на сьогодні все. Усім бажаю гарних врожаїв, квітучих садів, гарного настрою, мирного неба. Підписуйтесь, коментуйте обов'язково, як ви поборюєте оцю проблему пожовтіння листя. Можливо, я про щось забула чи не знаю. Тому буду дуже вдячна за ваші коментарі. Підписуйтесь на мій канал, будьте зі мною. До скорих зустрічей. Па-па!